30-й, Віталій Дмитрук, 7-й, Владислав Коваль, 4-й, Роман Лавука, 13-й, Дмитро Левченко, 5-й, Владислав Мелешко, 22-й, Тарас Якубець, номер 8. Така заявка. Пас праворуч, Сад грає на партнера. Момент. Відбиває Зінео. Друга атака Рецидівчика. Ще один удар і м'яч в сітці. Перший гол в сезоні 1-0. Богдан Маслак відкриває рахунок матчі. Рецидівчик. Пас праворуч, Сад грає на партнера. Момент. Відбиває.
Перевагу своєї команди 0-2. Рецидівчик збільшує перевагу. На 9-й хвилині гості попереду. Ну і цікавий поєдинок, цікавий вперед, скидка, момент у Ілляшова, Мелешко. І момент до кутового дограють в цьому епізоді. Пробиває на місці Новак. Ще один тепер аут. Old Boys буде розігрувати. Ну, Old Boys у нас зараз. Саша, ви закриваєте трошки десь. Сад віддає на партнера. Удар і 3-0. 3-0 стає рахунок. Саша, ви закриваєте трошки десь. Вже Old Boys з м'ячем, Дмитренко. Передача доходить до Мелешко. Мелешко з м'ячем. Мелешко ще далі. Падіння і це пенальті. Це пенальті. Зараз щось сам іде виконувати. Ну і давайте дивитися, чи заб'є зараз перший гол у зимовому чемпіонаті команда Old Boys. Мелешко. Удар і м'яч в сітці. 1-3. 1-3 стає рахунок. Впевнено реалізовує Мелешко. І сам іде виконувати. Ну і давайте дивитися, чи заб'є зараз перший гол у зимовому чемпіонаті команда Old Boys. Матч з Динамо Турку у форматі 8 на 8. Заключний поєдинок плей-офф, тому всі сили туди. Сьогодні тут класна комбінація. Old Boys забиває, Мелешко віддає на Дмитрука і Віталій Дмитрук. Матч з Динамо Турку у форматі 8 на 8. Заключний поєдинок плей-офф, тому всі сили туди. 3:50 залишається у нас грати. Перехоплення Сада. Сад грає ліворуч. Момент і м'яч в сітці. 2-4 стає рахунок. Відзначається у нас дев'ятий номер. 3:50 залишається у нас грати. Перехоплення Сада. Сад.
Помиляється гравець Рецидівчика, але допрацьовує в цьому епізоді. Можна віддавати ліворуч на дальню. Стельмашенко ще далі момент в центр під удар і м'яч сітці. Забиває! Забиває Михайло Хомич 2-5. Класна комбінація. Помиляється гравець Рецидівчика, але допрацьовує в цьому епізоді. Пас вперед. Перехоплення Мелешко. Мелешко ставить корпус. Мелешко забиває. Владислав Мелешко. Ну це гол Мелешка. Зараз капітан Old Boys. Пас вперед. Перехоплення Мелешко. І подивимось, хто виграє в першому турі в матчі Old Boys та Рецидівчик. Поки що все дуже-дуже цікаво. Тут атака, момент і м'яч сітці. Макс, Макс, зайди туди, бо воно...
Третий, да?
Який забив? І подивимось, хто виграє в першому турі в матчі Old Boys та Рецидівчик. Кому фол був, Іванович?
В захисті, ну, цікавий поєдинок, поки що на максимальних порах обидві команди. Тут удар Левченка, поперечина на максимальних. Момент Стельмашенко. Щас. Стельмашенко на партнера. Удар Кубович пробиває вище воріт. Так, 2-2 по фолам. Ну, а рахунок 3-7. 7-20 зіграно в таймі номер 2. Атака продовжується від Рецидівчика. Тут Дмитренко. Можна було зараз брати в руки Дейнеги. Левченко грає ліворуч. Мелешко. Мелешко на дальнє на Іляшова. Не проходиться передача. Там Сад. Браво, Владислав Сад зараз в захисті відпрацьовує. Фактично нівелює атаку 2 в 1. Пас ліворуч. Перехоплення від Левченка. Левченко йде далі. Пробиває Левченко! І м'яч таки в сітці. На центр показують арбітри. Ілля Іляшов добиває в цьому епізоді. 4-7. Сад. Браво, Владислав Сад зараз в захисті відпрацьовує. Фактично нівелює атаку 2 в 1. Пас ліворуч. Перехоплення від Левченка. Левченко йде далі. Передача ліворуч. Левченко. Ще далі на партнера. Простріл Іляшов, Якубець не встигає. І тайм-аут бере Рецидівчик. Перший тайм-аут нашого поєдинку.
Момент на місці голкіпера Рецидівчика. Передача на Стельмашенка. Той забиває восьмий гол. І рахунок, друзі, у нас стає 4-8. Юрій Стельмашенко відзначається. Момент на місці голкіпера Рецидівчика. Зі штрафного. Давайте дивитися після цього штрафного, як розіграє Іляшов на партнера. Момент. Милешко не залітає м'яч в ворота. Не забивають зараз гравці Old Boys. Хороша атака. Будинку. Розіграш вибиває голкіпер. Лалука. Допрацьовують червоно-чорні в захисті. Контратака Рецидівчика. Можна віддавати праворуч. 3-2 вихід. На дальній є Сад. Простріл забиває Владислав Сад. Дев'ятий гол. І відзначається у нас Владислав Сад. Тайм-аут бере команда Old Boys. Будинку. Розіграш вибиває голкіпер. Лалука. Допрацьовують червоно-чорні в захисті. Контратака Рецидівчика. Old Boys заходить п'ятим польовим. Іляшов в ролі розігруючого. Якубець. Якубець! Відразу забивають. 5-9. Тарас Якубець відзначається. Old Boys заходить п'ятим польовим. Іляшов.
Ходити до удару. Простріл Якубець, відбувається Рецидівчик, там ворота порожні, Стельмашенко прокидає собі на хід. Ну і тут Мелешко допрацьовує з Романом Лалукою в захисті. Висока Рецидівчика. 9 секунд залишається грати. Зовсім небагато. Час. Дивіться за часом. 3 секунди. І на цьому, друзі, все. Поєдинок завершується. 5-9. Перша перемога Рецидівчика. Вітаємо їх з перемогою.